Дорогі люди, доброго вечора вам всім. Ісус Христос сказав: хто посоромиться мене, того і я посоромлюсь, коли прийду з ангелами небесними. Апостол Павло стверджував і казав, що я не соромлюсь благовістя Христова, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Благовістя – це блага звістка в тому, що Христос помер за наші провини на хресті. Христос віддав своє життя, щоб кожен віруючий в нього мог надбати прощення і спасіння і вічне життя. Ісус Христос не тільки помер, Він, подолавши смерть, воскрес. Батько Небесний воскресив свого Сина, тим ствердив, що ця жертва була прийнята їм. І Він сьогодні закликає кожну людину звернутися і покаятися. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Примиріться з Богом. Читайте Святе Письмо, моліться Богу. У кого його немає, Святого Письма, ми його подаруємо вам безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Помилуй, спаси. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Бережи вас всіх Господь.